Виконуємо номер сім крапка одинадцять із підручника Геометрія вісім та номер п'ятнадцять крапка одинадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Точка М лежить на стороні А Б гострокутного трикутника А Б С. М П і М К перпендикуляри до сторін А С і Б С відповідно. Доведіть, що навколо чотирикутника М П С К можна описати коло, діаметром якого буде відрізок С М. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задач. У нас трикутник А Б С, точка М належить А Б і проведено перпендикуляри М К до сторони Б С, а М П до сторони А С. Треба довести, що М навколо чотирикутника М П С К можна описати коло і С М буде діаметром цього кола. М С я вже провела, тому напишу проведем С М. І тепер позначимо на С М точку О середину цього відрізка. Позначимо О так, що М О дорівнює С О. Точка О. Працюємо в трикутнику М К С. Трикутник М К С. Кут К у нас дев'яносто градусів, він прямокутний, О середина гіпотенузи. Ми знаємо, що центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, знаходиться на середині гіпотенузи. Тоді О – це у нас центр кола, описаного навколо цього трикутника. Отже, О – центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника М К С. І О М, О С і О К – це радіуси.
Проведу О К і відмічу. І покажу наші радіуси. Тепер працюємо в трикутнику прямокутному М П С. Трикутник М П С. Кут П дорівнює дев'яносто градусів, він прямокутний. І знову ж О середина, середина гіпотенузи. Отже, О центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника М П С. І О М дорівнює О С і дорівнює О П і дорівнює також радіусу. Радіуси. Проведу О П. Тоді, як бачимо, точки М, К, П і С рівновіддалені від точки О. Точки П, М, К, С рівновіддалені від точки О. Тоді О центр кола, описаного навколо чотирикутника М П С К, а М С діаметр, що і потрібно було довести. Номер сім крапка одинадцять із підручника Геометрія вісім та номер п'ятнадцять крапка одинадцять з підручника Математика вісім виконано.